Вітаємо вас! Спортивні новини з Геннадієм Прищепчуком. Сьогодні у нас розмова про футзал. Значить, продовжується першість, вона вже практично закінчується. Першість Білоцерківщини з футзалу. Ми проводимо її в дві ліги. У нас по 10 команд у вищій та першій лізі. Хочу вам довести ситуацію у вищій лізі. Значить, у нас лідирує Яблунівка. На другому місці Контракт 61, на третьому Яблунівка 2, на четвертому Стилі технології. І на п'ятому місці Френдс. Це ці команди, 5 команд, які будуть боротися за призові місця. У них всіх є шанси. От. Тому останніх три тури, я думаю, що вони будуть досить напруженими і цікавими. Також по бомбардирах вищої ліги. Бомбардири кращі: Бурлачук, Динамо МВС, Бакалейко, Контракт 61, Рокицький, Металобаза Бочаров, Лиховідько, Стилі технології, Коваль, Яблунівка і так і далі. Там жовті карточки. Петренко, Гайок, Боровик, Металобаза. По дві вони мають. І ряд інших учасників. І по три жовтих картки має Капуста, Френц, Бакалейко, Контракт 61. І вони пропускають 16-й тур. Красну картку має Цимбаленко. Це фаворит, пропускає 16-й тур. Іншаков, Стилі технології, Черниш Дмитро дискваліфіковані до кінця чемпіонату за неспортивну поведінку на площадці. Перша ліга. Острійки на першому місці, Синявське, Перфект, Максимус, Юта Зіон, Контракт 61. Арсенал Освіта, слідуюча йде. Ну, це ті команди, які ще поборються за призові місця в останніх трьох турах. Також бомбардири: Шехта, Перфект, Сьомка, Арсенал Освіта, Піддубняк, Контракт 61, Шевченко, Острійки, Клименко, Синявське. Жовті картки: Вовчок, Пилипенко, по дві карточки Шехда, Шакуров, Черняк, Остапчук, Тарасенко. Три Кибенко, Маноха пропускають 15-й тур. Соловський Максимус пропускає 15-й тур, має красну картку. Оце такі події у нас з футзалом. І також у нас проходить першість Білоцерківщини з футзалу серед ветеранів. От. Турнірна таблиця, зачитую: Рух молоді, Зміна, Контракт, Круїз, Френс і Білоцерківський район. Боротьба ще триває. Я зачитаю кращих бомбардирів. Це Бондаренко, Зміна, Сукач, Рух молоді, Сокирко, Зміна, Бойко, Зміна, Вовчок, Рух молоді, Ломака, Контракт, Тищенко. Ну, це люди, які забили біля 10 м'ячів. Там список бомбардирів довгий, ми не будемо весь зачитувати. Я вам скажу, що, дивлячись на перебіг подій з футзалом, я вам скажу, на душі добре, тому що яка не яка є радість, що люди залучені до спорту, люди приходять і приймають участь, і дивляться на трибунах, вболівають. І це добре на сьогоднішній день, дивлячись на ситуацію в Україні, проводячи такі змагання, ми маємо хоч якусь відраду. Також хочу анонсувати події, які відбудуться 20 і 25 березня. 20-го в селі Фурси відбудеться виїзне засідання Білоцерківської районної молодіжної громадської ради при Білоцерківській райдержадміністрації. В рамках проведення заходу буде проведено екскурсію до музею футбольної слави Білоцерківщини. От. І, ну, я думаю, що ми вам покажемо сюжети потім. Я думаю, що це буде цікаво. І також 25 березня у Білому залі Білоцерківської райдержадміністрації о 12 годині відбудеться засідання районної федерації футболу, на якому буде розглянуто питання щодо проведення літньої першості та Кубку Білоцерківщини з футболу.